Зелені насадження особливого сорту виведення. Вони посаджені вздовж набережної, вони тут посаджені. Знесли їх, зрізали. Тепер, як бачите, ось іде активно вже, значить, риється котлован. Якоюсь темнотою все покрито, і був представник, і не захотів навіть назвати, а хто цей представник, хто він такий, що це за особа, ні прізвища, нічого не відомо. Послалися тільки на рішення 2004 року, і міська влада підтвердила, що дійсно є рішення міськвиконкому за 2004 рік. Ось чому ректор і поїхав до Києва, тому що тут чогось досягти він нічого не зумів. Отака ситуація. Звичайно, річ, що стримати всіх студентів я не в силах, я просив їх, щоб вони не робили цього, але факт залишається фактом. Бачите, маємо, я кажу, що маємо. Дякую.
Викопки котловану.
Давай, Тарас. А представтеся, ви хто є?
Я є Шанін Андріан Анатолійович. Грубо кажучи, людина, яка виробила всю належну документацію, скажімо так. І не знаю, з чого тут робиться проблема. Це єдина звичайна, грубо кажучи, реконструкція зупинки. От, не є там, я не знаю, чому, наприклад, коли напроти фоє робили великий будинок, ніхто нікого не виводив, скажімо так. А тут якихось, грубо кажучи, площа забудови 35 квадратних метрів і підняли стільки народу. Я був, скажімо так, я ходив до Євстахія Івановича Крижанівського, ми спілкувалися. Він, в принципі, в курсі, що у нас є всі документи, всі дозвола, все це, все, що це дозволяє нам тут проводити роботу. Але суть в тому, що, як він сказав, ми самі плануємо тут щось робити. Я питаюся: Євстахій Іванович, що ж ви плануєте робити? От. А ми, каже, тут, отут, от це не знаю як, але плануємо будувати котеджі, вибачте мене. Я щось не розумію співставлення маленького магазину зупинки 35 квадратних метрів і котеджів.
Скажіть, будь ласка, ну ще таке одне питання. Дозвіл, погодження. Ви з університетом ж нічого не погоджували і почали будівництво.
Вся суть, ні, ну такого не може бути. Ви знаєте прекрасно, що на момент того, коли велися пошукові роботи, обов'язково був підпис. Це просто було трохи давніше.
Розумієте, це десь було 2004 року. І з того року ми вже платимо і оренду за цю землю, і все решта. Розумієте, бо інакше би воно би просто не пішло в дію. Ви, ну, прекрасно в цьому орієнтуєтесь.
Чи ви маєте при собі це погодження з університетом?
Ви ці всі документи маєте з собою зараз?
Всі не треба, ну погодження принаймні.
Ну, воно пішло далі туди, в міськвиконком, от коли вироблялися відповідні папери.
Тобто зараз ви його показати не можете.
Да, при собі я не маю.
А з ким погоджено підпис? За підписом кого що це погоджено?
Я пам'ятаю, що, ну, грубо кажучи, чи завгосп, чи хто тут в університеті.
Ну,
Ну, він не має такого права підпису, якщо я не помиляюсь.
має тільки одна особа ректор університету, а Крижанівський ректор університету з 1993 року неперервно.
Ні, я не сперечаюся з цим.
Так, розумієте? Так що він не змінювався як ректор, і якщо б мали робити погодження, воно мало бути зроблено саме з ним, з ректором.
Ну, на той момент я пам'ятаю, що він.
Тут є проректор з інженерно-адміністративних питань, який ректору подає ці погодження. З вами було таке погодження, Ярослав Дмитрович?
Погодження не було.
Теж не було погодження, так.
Ні, ну ви розумієте, що я так думаю, що, скажімо так, да, ви підняли цю всю шуміху, але вся суть в тому, що то є я такий, я звичайний підприємець. І, скажімо так, ніхто би не вів ту далі справу, якщо би воно не було погоджено і не було підписано. Я не є там, ну, ні чийсь, ні брат, ні сват. Я просто
Чи, хорошо, добре. Будь ласка, я не розчув, ще раз назвіться прізвище, ім'я по батькові.
Андріан Анатолійович Шанін.
А прізвище ваше?